Літо – час відкритих вікон у квартирах, а це додаткові ризики, попереджають ветеринари, для яких зараз гарячий сезон прийому тварин з травмами.
По-перше, через випадіння, третій, четвертий, п'ятий поверх летять, приносять до нас, якраз сезон. По-друге, режим провітрювання. Люди відкривають вікно, думаючи, що тваринка не випаде, вони лізуть в вікно за пташечкою і успішно застряють між вікном і рамою. Це перетискає їх нервові закінчення, в них атрофуються задні лапи, проблеми з туалетом починаються.
Для власників тварин проблема влітку і просто відчинити вікно, і поставити на провітрювання, і навіть москітні сітки не завжди допомагають.
Так, на москітні сітки вони вішаються, ловлять пташечок, мишечок, ногтями їх роздирають, навалюються своєю вагою. Сітка теж може не витримати. Існують спеціальні сітки для котів, вони набагато міцніші, але там більше отвори, як москітна сітка, вони працювати не будуть ніяк.
Тоді який варіант ви як власниця домашніх тварин, які заходи ви вживаєте?
В мене в квартирі вікна відкриваються тільки тоді, коли всі вдома, всі мають можливість стежити за тваринами, сидять в кімнаті, бачать, що вони роблять, в будь-який момент можуть зупинити якусь неправильну поведінку тварини. В режим провітрювання так само відкриваються тільки коли хтось вдома. Для людей, які не мають можливості такої, є спеціальні сітки для режиму провітрювання. Вони продаються в зоомагазинах різноманітних, в інтернеті, під індивідуальний розмір замовляються, і це теж, в принципі, доволі хороше рішення.
Ця інформація актуальна для всіх власників домашніх тварин, які живуть вище першого поверху. Падіння зі, здавалось би, невисокого другого поверху може стати фатальним для тварини і більш небезпечним, ніж, наприклад, із п'ятого.
Дивлячись, куди впасти, що буде на шляху падіння у тварини, але, як показує практика, третій, четвертий поверх, другий, вони є найнебезпечнішими, тому що тварина при падінні не встигає згрупуватися, впасти на лапи і падає просто як мертвий груз, тоді набагато більше травм. Ну, якщо поверх вищий, тварина встигає згрупуватися, встигає якось перевести з положення тіла в зручне, ну і вже, якщо нічого не заважає падінню, більш-менш приземляється на лапи, тоді більшість переломів там лап або щелепа забита просто, тобто менше травм порядком.
Якщо нещасний випадок все ж стався, обов'язково принесіть тварину на огляд до лікаря, навіть якщо на перший погляд вам здається, що ваш кіт не зазнав серйозних травм.
Коти, як і люди, в принципі, не відразу можуть не показати, що щось не так. Є стан шоку, і поки цей шок на організм діє, організм компенсує всі проблеми. Йому не болить, він ходить в туалет, він почуває себе, їсть як нормальна тварина, тобто немає ніяких проблем. Коли з організму проходить ця стадія шоку, Починають вилазити проблеми, відбиті органи, біль, перелами, втрата апетиту. Так, треба вчасно звернутися до лікаря, треба уважно стежити за станом тварини, за туалетом тварини, за апетитом, за тим, як вона пересувається. Ну і, звісно, звернутися до лікаря, додаткові обстеження вже проводити по факту по стану тварини.
У нас були випадки, коли коти випадали з п'ятого поверху. На щастя, все завершувалось нормально, нам не доводилось проводити якісь лікування. Максимум це були вибиті зуби і перелом лапи. А до вас приносять тварин з більшими проблемами?
Так, звісно, приносять. Мій кіт, можна так сказати, випав з 6-го поверху. В нього було вибите ікло, відбита нирка, переломана лапа, тобто він не ходив. І багато тварин так приносять з більш серйозними ушибами, грижами, більш серйозними переломами, травмами голови.
Практика показує, що вберегти тварину буває досить складно, та що там тварину, навіть з людьми трапляються інциденти. З останнього – хлопчик, який бавився на підвіконні і потрапив в об'єктив вражених перехожих. Ці кадри полоскотали нерви і глядачам в інтернеті. Аналогічна ситуація трапилась напередодні в іншому районі міста. На щастя, в обох випадках діти не постраждали. А ми повертаємось до ветеринарної теми і до інших небезпек, які загрожують улюбленцям.
Це відкрита аптечка в вільному доступі, є купа ліків, які отруйні для тварин, дуже серйозно отруйні, і вилікувати буває дуже тяжко. Це вазони, більшість вазонів, які стоять в нас на вікнах, вони є отруйні, коти будуть гризти, труїтися. Це відкритий смітник, так само кістки, пакети, що завгодно їсться, ковтається. Це віники навіть, коли гризуть віники, згризають прям цілими ветками, скажімо так, і дуже серйозні травми собі наносять. Як би там не було, відкриті унітази, котики, бувало, залазять туди водички попити, а назад вилізти не можуть, і факт утоплення існує.
Щодо інородних предметів, у клініці, в якій працює Дар'я, є ціла колекція речей, які проковтнули тварини, а діставати довелось лікарям.
Та видно, і кістка є від персика зі смітника. Достається, легко ковтається, застряє і кістка від м'яса, і нитка навіть з голкою. В основному кішки їх ковтають, намотують на язик. Ось резинка, наприклад, вона наматувалася на язик. Дуже серйозні проблеми, дуже тяжка хірургія. Ось це теж зі шлунка діставали нитку з голкою.
Ветеринар не радить займатися самолікуванням при ковтанні твариною інородного предмету. Це може погіршити ситуацію.
В таких випадках не можна давати послаблюючі засоби. Вони ніяк не спрацюють і можуть навіть нашкодити тварині. Тому виключно звернутися до ветеринара, в ідеалі рентген, якщо є можливість УЗД, якщо стороннє тіло знаходиться в зоні видимості апарату УЗД, Ну, в ідеалі це рентген і звертатися до лікаря-хірурга.
Були випадки летальні, коли до вас привезли тварину з непрохідністю через якийсь з предметів і не змогли врятувати?
Навіть більше не з непрохідністю був випадок з кішкою, яка нитку ковтнула. В неї нитка закрутилася навколо язика і застрягла в шлунку. Тобто вона натягнулася як струна від горла до шлунку. Цю тваринку, на жаль, врятувати не вдалося.
Не можу не запитати про ось цю цікаву річ, схожу на цукерку Рафаелло. Я так розумію, це не сторонній об'єкт, який тварина з'їла, це що?
Це камінь з сечового міхура у собаки, пікінес, маленька була собачка, постійне сечоспускання були симптоми, зробили УЗД, побачили, ну, можна сказати, що стороннє тіло, але тварина в ньому не винна. Тобто це вже скоплення солей, які збилися в камінь.
А поряд, покажіть, будь ласка, камінь сечового міхура кота.
Так, це кошеня 4 місяці. Тут камінь майже відповідає розміру сечового міхура. Якщо я не помиляюсь, тваринка загинула, але вже пізніше, тобто від супутніх проблем, які в неї були до цього.
Чому у тварин виникають сечокам'яна хвороба?
Багато факторів: і харчування, і вода, яку п'є тварина, і генетика так само, і якісь сторонні смаколики, таблетки, які дають господарі. Тобто причин може бути абсолютно дуже багато, і всі вони індивідуальні.
Який висновок ми можемо зробити, послухавши розповіді ветеринара? Тварини хворіють так само, як і люди, і потребують уваги не лише до свого здоров'я, а й поведінки.
Насправді всі проблеми, названі вище, вони дуже легко вирішуються. Аптечка ховається в шафу, унітаз, кришка закривається, віник ховається в недоступне місце в якусь кладовку, вазони прибираються в кімнату, куди у кота немає доступу, смітник ставиться в закритий ящик або з кришкою. Тобто всі ці проблеми можна спокійно вирішити, головне подумати про це вчасно.
Щоб потім не було проблем і люди не плакали у ветеринарного лікаря.
Так, так.
Отже, дослухаймось порад і будьмо відповідальними.